Ось такий білковий хлібчик без борошна в мене вийшов в мультипечі. Хочу з вами його скоріш розрізати, бо мені самой цікаво, що там вийшло. Та-дам, дивіться, як гарно відійшов. Так, отака скориночка. Давайте розріжемо. Він ще тепленький, я вже трошечки його остудила. І, ай, ні, дуже гарячий. Треба було б зачекати. Але дивіться, який він гарний. А зараз я хочу його відрізати, отак. І спробувати з намазкою. Отака в мене намазка, грибняча. А що робить, якщо... Мені здається, що це дуже смачно. Отак. Це капець як смачно. Ну, багато не буду. Дивіться, який він гарний. Випікала його довше, ніж 30 хвилин, десь хвилин 40 на 180 градусів в мультипечі. Давайте без намазки я хочу попробувати. Клас. Маслічка. Сирочок сюди покласти. Дуже смачно. Білковий хлібчик. Корисно, смачно. Так. Ну, трішки зарано я його перерізала, треба, щоб він настоявся. Який гарний. І ось формочка чистенька, нічого не пристало. Купувала її в Єві. Класна форма. М'якенький.